Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчатка! Я рада вас вітати на занятті. Готові? Тож розпочнемо.
В одному гарному казковому лісі між велетнів дерев, між кущів і трав ходила красуня дівчинка. Одяг її сяяв золотом, а в коси були вплетені різнокольорові стрічки – червоні, жовті, зелені, коричневі. В руках вона тримала пензлик і завзято ним фарбувала листочки. Малята, як ви думаєте, що це за чарівниця? Молодці! Це осінь завітала. Осінь – це найкраща пора року. Її називають чарівною, золотою, щедрою, багатою, працьовитою. А ще осінь має мінливий настрій, від якого залежить погода восени. Якщо вона весела, то й погода гарна, тепла, сонячна. А якщо ж вона засмутилася, то й погода похмура, вітряна, дощова. А чи знаєте ви, малята, чому дерева восени скидають листочки? Тому що осінь готує дерева до відпочинку взимку. Також восени тварини готуються до зимівлі. Ось, наприклад, ведмідь і їжачок. Вони наїдають собі жир, щоб міцно спати всю зиму. А білочка у дуплі зберігає свої запаси їжі на зиму – горіхи, ягоди, грибочки, шишки. Зайчик змінює колір свого хутра з сірого на біле. А у лисички з настанням осені хутро стає теплішим. У вовка так само, щоб взимку їм було тепло. А жаби ховаються на дно річок та озер та сплять там аж до самої весни. Комашки також ховаються восени в кору дерев і сплять там аж до самої весни. Ось така красуня осінь.
А зараз настав час трошки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала, падає листя, кружляє в танку, діток звеселяє, кличе на гру. Ла-ла-ла, осінь золота, Ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Їжачок в лісі збирає гриби, білочка шукає горішки смачні, пташечки в небі летять навкруги, осінь дарує нам теплі деньки. Ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла, радість принесла. Ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить. Дощик танцює на гілках листочках, крапельки теплі у діток в долоньках. Ми під парасольку ховаємось раз. Осінь чарівниця завітала до нас. Ла-ла-ла.
Малята, пропоную зробити аплікацію з осінніх листочків, яка буде називатися «Красуня осінь». Для цього нам потрібно назбирати листочки різної форми, кольору та розміру. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу будь-якого кольору, клей, фломастер, серветка, а також листочки, які ми назбирали. Перед тим, як розпочати нашу аплікацію, треба розім'яти пальчики і зробити пальчикову вправу. Ось летить до нас листочок, а під деревом грибочок. Ось кружляє поруч бджілка і руденька скаче білка. Чарівна пора така, зветься осінь золота. Отже, приступаємо до роботи. Оберемо два листочки однакового великого розміра і ще два трошки меншого. Прикладемо, подивимось, щоб все гарненько нам підходило. Потім змащуємо їх клеєм і притискаємо до папіру. Ось так.
Попросіть, будь ласка, матусю про допомогу, щоб вона вам намалювала нашій красуні осені личко. Ось такі оченята, війки, ротик, носик. Ось така замріяна дівчинка. А далі малюємо їй коси. Обираємо маленькі листочки різного кольору. Змощуємо з одного боку клеєм і притискаємо до наших кос. Беремо серветочку, дуже щільно притискаємо до наших листочків, щоб вони гарно приклеїлися. Ось така красуня осінь з гарною зачіскою у мене вийшла.
Я з великим нетерпінням буду чекати на ваші роботи. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей, малята!